Українську культуру несила уявити без поезії та філософії Григорія Сковороди. Народився він на Полтавщині в простій козацькій сім'ї, та йому судилося стати вчителем свого народу. Найзагадковіший філософ світу Григорій Савіч Сковорода. Досі актуальний як особистість, мислитель, письменник. Спробуємо наблизитися до глибинних сенсів та осягнути незбагненну мудрість його містики, простежити шлях Сковороди до істини, до вищого розуму. Найвідомішими є його твори «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова», «Байки харківські». У своїх творах завжди постає перед нами філософом, бо його думка повсякчас лине за межу видимого світу.
За життя Сковороди не було надруковано жодного його твору, хоча в рукописному варіанті вони існували, зокрема староукраїнською та латинською. Але він був добре знаний, на кшталт сучасних блогерів.
Літературна спадщина Григорія Сковороди не така вже й велика за обсягом. Збірка «Харківські байки», півтора десятка філософських трактатів та діалогів, дві притчі, переклади популярних в ту пору авторів, близько 130 листів. Загалом Сковорода написав 17 філософських творів та 7 перекладів і вважається основоположником жанру байки в українській літературі. Григорій Сковорода є справжнім символом української духовної традиції від давнини до сьогодення. Більшу частину життя провів у мандрівках, блукаючи по рідній землі та не маючи власного даху над головою, зате володіючи високим даром слова. Чи пам'ятає нація свого пророка? З таким надійним компасом Україна має змогу повернутися з манівців на широку дорогу взавтра та подолати свого головного ворога – бездуховність і повне обнулення справедливості і совісті. В нашій бібліотеці широкий вибір літератури про мислителя. Приходьте та досліджуйте великого українського філософа, вчення якого нагадує безмежний український степ. Сковорода закликає кожного з нас уподібнітись пальмі: чим міцніше стискає її скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори. Він втілення глибини й безміру української душі і серцевина нашої християнської традиції. Все мина, лиш любов зостається по всьому, все мина, та не Бог, не любов.